Була оголошена ворогом народу якраз за своє бажання бачити вільну і велику Україну і незалежну Україну. Для того, щоб наводити лад, не варто, не варто палити хату. Це, ну, дуже важливо регулювати. <laughs> Що таке політика?
Іванна Климпуш-Цинцадзе. Народилась в Києві, сорок шість років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчила Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому – Київський інститут міжнародних відносин. У дві тисячі другому — дві тисячі сьомому роках кореспондент Української служби радіо бі бі сі. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках директор благодійної організації «Ялтинська європейська стратегія», заснованої мільярдером Віктором Пінчуком. В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року була обрана депутатом Верховної Ради за списком блоку Петра Порошенка. З чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.